Добрий день, малята! З вами я, Веселинка, в пізнавально-розвивальній програмі "Друзі Веселки". Діти, як ви вважаєте, корабель збудувати легко? Так, справжній дуже важко, але сьогодні ми навчимося будувати великий корабель з конструктора. Давайте ознайомимось з водними видами транспорту. Теплохід може перевозити людей до місця призначення або використовуватися в якості прогулянкового судна на річці, знайомлячи жителів з мальовничими місцями водного транспорту. Катер має різні призначення, застосовується як рятувальне судно, для здійснення прогулянок по воді, для проведення екскурсій. Човен – мале, зазвичай безпалубне, веслове, вітрильне чи моторне судно, призначене для пересування по річках, озерах та у прибережних морських водах. Підводний човен – різновид кораблів, найчастіше військових, які здатні занурюватись під воду. Вітрильний корабель або вітрильник – судно, що використовує вітрило та силу вітру для руху. Пропоную вам збудувати власний теплохід за допомогою конструктору. На картинці зображена кількість та розмір кубиків, які знадобляться вам для роботи. Кольори можна змінювати за бажанням. Щоб підняти настрій в дощову погоду, прикрасимо парасольку, дощовик та чобітки веселими кружечками.
Добрий день, діти! Восени погода дуже мінлива. Один день світить сонечко, другий день ллє дощик. Що треба робити, щоб не захворіти? Треба правильно вдягатися за погодою. Допоможемо Веселинки та Добрику підібрати одяг. Зупиніть відео, уважно розгляньте картинки та підберіть спочатку одяг для Добрика. Плащ, кофта, штани, шапка, колготи, кросівки, гумові чобітки. А тепер підберемо одяг для Веселинки. Куртка, колготи, теплі навушники, спідниця, шапка, туфлі, кофта, гумові чобітки. А тепер прикрасимо осінній одяг кольоровими кружечками.
Для цього нам потрібно аркуш паперу з намальованими контурами парасольки, плаща та чобітків, кружечки зелені та жовті, клей, серветка та деталі парасольки, плаща та чобіток. Спочатку розкладаємо деталі за кольорами. Тепер кожну деталь потрібно приклеїти. А тепер прикрашаємо сині деталі зеленими кружечками, червоні деталі жовтими кружечками.
До побачення, до нових зустрічей!
Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових зустрічей!